Як логарифм числа. Раніше, коли ми вивчали показникову функцію, потім показникові рівняння, і в нас були такі показникові рівняння, як а в степені х дорівнює b. Так? І коли ми їх вирішували, ми там вирішували, що в нас було, ми зводили до там, а в степені f от x дорівнює там, а в степені g от x, потім f от x дорівнює g от x. А що робити, коли ми маємо щось таке, от, коли ми не можемо, наприклад, b подати як а в степені, як а в якійсь там степені, якоїсь функції від x. Так от, що таке x? X це називається логарифмом числа b за основою а. Тобто, що таке x? Що таке логарифм? Це поки, це степінь, до якого треба піднести а, що вийшов b. Так? Ну, знов таки, умови мають накладувати, що а має бути більше нуля, а не дорівнює одиниці і b більше нуля. Те, що ми, те, що ми і говорили. Тобто, іншими словами, число b, логарифм числа b за основою а називається таке число c, що а в степені c дорівнює b, де а у нас більше нуля, b більше нуля і а не дорівнює одиниці. Оце так коротко. Ми можемо зараз сформулювати основні властивості, але це, я думаю, зроблю в наступному уроці. Тому це розбирайтесь, працюйте.